Вітаю всіх вчителів, причому не лише вчителів математики, а й вчителів інших предметів. Сподіваюся, що наша сьогоднішня зустріч для вас буде корисною. Я її назвав «Новації чи новації в лапках 2024 року». Справа в тому, що 21 вересня я опублікував ролик про оцінювання 2024 року. Ну, скажімо, пройшло півтора місяця, цей ролик я записую 5 листопада, і я дещо не очікував, що його передивиться на сьогоднішній день 35 тисяч користувачів. Для ролика, який педагогічної тематики, який створено виключно українським контентом для українських вчителів, це дуже велике, дуже велике число. Тому я відчуваю, що є необхідність дещо продовжити цю тему, і цю необхідність диктує мені і ситуація. І ситуація з трьома, скажімо так, чинниками педагогічними, вона залишається достатньо гострою. Перший чинник – це навчальні програми, другий чинник – календарно-тематичне планування, третій чинник – оцінювання груп результатів. Ну, на цю тему і був мій перший ролик. Але все одно є певні питання, є певні моменти, які мені, ну, скажімо, не те, щоб не дуже подобаються, вони, ці моменти вимагають від вчителів те, що вчитель може не робити, не зобов'язаний робити абсолютно. І, в принципі, таких поштовхів до того, щоб цей ролик зняти і спробувати розібратися на основі державних документів, одним з таких поштовхів був, скажімо, прохання. До мене звернулася вчителька, яка написала, що вона в особистих повідомленнях у Viber-спільноті, що вона другий рік працює як вчителька математики. Перший раз в неї класи НУШ, п'ятий клас, зокрема, чи п'яті класи, не пам'ятаю. І <clears throat> зауч вимагає від неї календарно-тематичне планування з індексами, якимось там індексами. Ну, так зауч сформулював: календарно-тематичне планування з індексами. Ну, я зрозумів, що пояснювати заучу, що і як в календарно-тематичному плануванні, що таке групи результатів, що таке, що математики не можуть в календарному плануванні прописати групи результатів, оскільки всі три групи, або якщо чотири брати за стандартом, у нас на кожному уроці математики працюють, мабуть, на відміну від інших предметів, я не фахівець. Тому я запропонував вчительці, коліжанки, короткий алгоритм. Ну, скажімо так, Прийти до зауча і сказати: я молода вчителька, я другий рік працюю, я б хотіла на зразку вашого календарного планування, завуч же веде якийсь предмет, я не знаю який, на зразку вашого календарного планування, як це зроблено у вас, от подивитися і зробити це так само. Відповідь була позитивна для нашої колежанки. Завуч сказала: ну добре, давайте це питання залишимо, може там на наступний рік, добре. <laughs> Така історія. А тепер, коли історія закінчилася, давайте розбиратися з тими трьома питаннями, які я хочу коротко висвітлити сьогодні. Отже, наше перше сьогоднішнє питання – це навчальні програми. Будемо ґрунтуватися на державних документах, оскільки ми працюємо в державі України. І я хочу звернути вашу увагу спочатку на додаток до листа МОН від 30.04 інструктивні методичні рекомендації щодо викладання навчальних предметів. Хочу звернути зразу увагу на слово рекомендації. Рекомендації – це не те, що ми обов'язково повинні виконувати. Ми це приймаємо, ми це розглядаємо, але це слово рекомендації, це не вимога, це не закон України. Отже, навчальні програми. Звертаємо вашу увагу, це сторіночка наша друга цих рекомендацій. Давайте розбиратися. Звертаємо увагу, що затверджено нову редакцію типової освітньої програми для 5-9 класів ТОП у 2024-2025 навчальному році. На основі цієї типової освітньої програми складаються освітні програми для реалізації державного стандарту базової середньої освіти, тобто для 5-7 класів і для пілотників 8 класу. Головна мета запропонованих змін – зробити типову освітню програму більш гнучкою для впровадження різноманітних навчальних планів, варіативних інтегрованих курсів або навчальних предметів чи їхнього комбінування. Крім того, оновлений типовий навчальний план дасть змогу закладам освіти передбачити навчальні години для подолання освітніх втрат. Отже, ідея була і є, в принципі, досить непоганою. Ми беремо всі предмети на мінімум годин. Всі вчителі вже це знають. І створюється певний резерв, про що я <coughs> в дуже багатьох своїх роликах розказував і на вебінарах. Створюється відповідний резерв. І години цього резерву мають бути розподілені між навчальними предметами. Ідея, в принципі, непогана. Інша справа, що якщо ми, наприклад, прийшли в 7 клас, а в нас до того 4 роки було то карантин, то війна, і нам дали одну додаткову годину, тобто 4 мінімум, а дали одну додаткову п'яту, ну, за цю п'яту годину ми непогано пройдемо матеріал 7 класу, але подолати освітні втрати в такому якомусь широкому розумінні, ну, навряд чи вийде, чесно кажучи.
Але це не головна проблема цього. Давайте читати далі. У новій редакції типової освітньої програми розподіл навчального навантаження між освітніми галузями здійснено на основі мінімальної кількості годин базового плану. Це про що я сказав. Визначено години, які можна перерозподіляти між різними освітніми галузями, використовувати для побудови різних освітніх траєкторій і так далі. Тобто це слово «можна», воно вбиває все те хороше, що тут задумано. Чому? Тому що резервні години можна, виходить, розподіляти, а можна і не розподіляти. Я читаю напряму цей документ. Тобто виходить, що можна скинути все на мінімум і жодному предмету нічого не додати. Ну там, правда, є умова, що суспільні предмети на максимумі годин. Це є таке. Тому дуже хочеться, щоб на наступній редакції подібного документа було чітке пояснення, що резервні години повинні бути розподілені між предметами. Не можна, а повинні. Це, на мою думку, дещо різні речі. Для години навчального навантаження для перерозподілу між освітніми компонентами також можуть бути використані при вибіркових освітніх компонентах. Ну, вибіркові це таке, в нас основні предмети на першому місці, і незрозуміло, чи ми можемо це, скажімо так, розподіляти. Перерозподіл годин між освітніми галузями здійснюється за принципом урахування потреб, ну і так далі. Це дуже добре, що воно здійснюється, але слово «можна», ну, на жаль, вбиває все те хороше. Тобто зараз будь-який управлінець може сказати, що тут можна, а ми не розподіляємо і все. Всі години на мінімум, всі до побачення. Рішення про перерозподіл годин між освітніми галузями, навчальними предметами та або інтегрованими курсами в межах освітньої галузі ухвалює педагогічна рада закладу освіти. Ну, це зрозуміло, це було зрозуміло з самого початку. Ось так було написано в цьому документі. В освітній програмі закладу освіти зазначають перелік програм, модельних навчальних програм, які заклад освіти використовує в освітньому процесі, зокрема і навчальні програми курсів за вибором. Абсолютно правильно, збирається педрада і визначає українська мова, модельна навчальна програма така-та, математика, історія, все правильно. Тепер давайте перейдемо до того, які програми можна використовувати. Педагогічний колектив закладу може використовувати в освітньому процесі модельні навчальні програми з зазначенням кількості годин, необхідно для впровадження там і так далі. Так от, вся біда в тому, що коли я, наприклад, особисто у 2021 році подавав свою першу модельну навчальну програму 5-6 клас, я там зазначав кількість годин. Мене попросили це зняти.
А тепер модельні навчальні програми, виявляється, треба із зазначенням кількості годин. Ми повернули, але вже повернули модельні навчальні програми, це документ вже затверджений. Значить, ми це повертаємо де? У навчальних програмах. Другий пункт. Може використовувати навчальні програми, розроблені на основі модельних навчальних програм, авторськими колективами відповідних модельних навчальних програм, де зазначена кількість годин, необхідна на продовження і так далі. Значить, до нас, як я казав у попередньому ролику, до нас звернулося міністерство, попросили розробити в найжорсткіші, найкоротші терміни навчальні програми, що ми, автори, намагалися робити. Я розробив ось таку приблизно навчальну програму, показував, оце на прикладі алгебри, розробив ось таку навчальну програму, де до кожної очікувані результати навчання проставляв оці індекси. Індекс очікуваних результатів. Цю програму подав у кінці серпня, як і нас просили. 2 тижні чекав ні ответа, ні привета, потім дрібні зауваження, я їх виправив. І тепер з 3 жовтня я не бачу цієї програми опублікованою. Тому в мене єдина можливість: у коментарях до цього фільму буде першим посиланням пряме посилання на скачування всіх моїх навчальних програм 5-6 клас, 7-9 алгебра, 7-9 геометрія, 7-9 інтегрований курс. Всередину буде вкладена інструкція для вчителів. Це там п'ятий файл, відповідно, буде. Хочу звернути увагу шановних колег, які будуть цей ролик дивитися інших предметів або інших авторів. Деякі навчальні програми вже опубліковані на сайті МОН, деякі ні. Але цілком можливо, що автори ваших модельних навчальних програм знаходяться в такому самому стані, як і я. Тобто автори модельних навчальних програм дуже давно навчальну програму зробили, з якихось невідомих причин вони не викладені на сайті МОН. Тому раджу вам спробувати знайти авторів навчальних програм або в соціальних спільнотах, або звернутися до видавництв, які відповідно видавали ці підручники. Можливо, ви з авторами зв'яжетеся і отримаєте навчальні програми напряму. Бо на сайті міністерства мою особисту навчальну програму вже 2 місяці не публікують.
Третій пункт. Навчальні програми можуть використовуватися розроблені вчительством на основі модельних навчальних програм, однієї або декількох, що ну і так далі. Тобто вчителі, звичайно, теж можуть розробляти навчальні програми. До навчальних програм є дві дуже серйозні вимоги. Одна вимога – це проставлення кількості годин. Давайте я ось покажу. Проставлення кількості годин відповідно до мінімального навантаження. От при мінімальному навантаженні, наприклад, автор пропонує на лінійні рівняння з однією змінною давати 8 годин при мінімальному навантаженні. І друга вимога обов'язково: очікувані результати навчання здобувачів освіти мають бути прописані, оці так звані індекси, відповідно до державних документів. Тому Міністерство освіти дуже правильно вирішило, що вчителям це буде важкувато. Попросили нас, ми зробили, чому не публікують, не знаю. В той самий час, якщо вчительський колектив певних шкіл захоче це розробити, безумовно, ви можете це зробити. Інша справа, що це достатньо важко. Навчальні програми курсів за вибором, які мають відповідний гриф, це все зрозуміло. Отже, на цьому ось це про навчальні програми. Про навчальні програми, ну, думаю, більш-менш все стає зрозуміло. Друга частина мого звернення – це календарне тематичне планування. Давайте продовжимо читати той державний документ, який я почав цитувати. На основі модельної та або затвердженої педагогічною радою навчальної програми, навчального предмету інтегрованого курсу, вчитель-вчителька складає календарне тематичне планування з урахуванням навчальних можливостей учнівства. Ну, в принципі, я так все життя складаю календарне тематичне планування. Календарне тематичне планування складають у довільній формі, у тому числі з використанням друкованих чи електронних джерел. Воно може бути об'єднане з навчальною програмою в один документ, може бути об'єднане, може не бути об'єднане. Коли ми в 2021 році починали наші вебінари по модельній навчальній програмі, по навчальній програмі, то я казав, що до модельних навчальних програм були тоді вимоги, а до навчальних програм, до модельних були вимоги, до навчальних програм не було вимог. І навчальні програми складалися в довільній формі. Я, наприклад, радив, що якщо ви складаєте навчальну програму за моєю або іншою модельною навчальною, тобто якщо ви хочете додати якісь теми, от у автора є додаткові теми у 5 класі, вам цих додаткових тем замало, ви хочете свої додати. Ви складаєте навчальну програму. Я, наприклад, радив до цієї навчальної програми або як додаток, або частину цієї програми навчальної робити КТП.
Але тут це трішечки переставлено, воно, КТП, може бути об'єднане. Об'єднане трішечки неправильно, воно може бути частиною навчальної програми. Слово «об'єднане» тут не зовсім підходить. Ну, така справа. Головне ось, календарне тематичне планування складається у довільної формі, в тому числі з використанням і так далі. Давайте продовжимо. Формат, обсяг, структура, зміст та оформлення календарно-тематичних планів та поурочних планів конспектів є індивідуальною справою вчителя-вчительки. Встановлення універсальних стандартів в таких документах у межах закладу загальної середньої освіти міста, району чи області не передбачено законодавством. Все. Ця фраза дає відповіді на всі питання. Хочу сказати, що я 32 чи скільки років, 3 вже працюю, 2, 32 <laughs> працюю і саме як вчитель вже після отримання диплому. Я перечитав величезну кількість матеріалів, інструктивних листів і так далі. Це найкраща фраза, яку я читав у своєму житті, тому що вона чітко дає відповіді на питання, яким є календарне тематичне план, таким, як його бачить вчитель. Наприклад, я його бачу наступним. Так мене вчив на четвертому, мабуть, курсі університету Григорій Петрович Бевз, видатний наш педагог, який в нас викладав методику математики. Воно в мене виглядає так і виглядало всі ці 32 роки, як я працюю. Номер уроку, дата проведення, тема уроку, примітка. Дату уроку завжди, коли ми це роздруковували на принтері, дату уроку завжди писав олівцем, тому що розумів, що дата уроку може змінитися. Я так робив. Бачив в учительських КТП, коли тема урока друга колонка, дата проведення третя. Ну, це особиста справа вчителя. Мені, наприклад, зручніше так, як це було у наших журналах паперових. Зараз журнали електронні. Ми надаємо наше КТП, звичайно, вчителям безкоштовно у форматі Word, для того, щоб їм було зручніше копіювати в їхній електронний журнал. Я так бачу КТП. Якщо КТП вчителі, колеги бачать по-іншому, це їхня особиста справа. Під час розроблення КТП та системи поурочного планування вчитель-вчителька самостійно вибудовує послідовність формування очікуваних результатів навчання, враховуючи послідовність розгортання змісту в навчальній програмі. Ну, тут відкрито велике педагогічне відкриття про те, що вода водяниста.
А цукор є цукровим, а борщ є червоним. Чому? Тому що ми завжди так робили. А як по-іншому можна КТП будувати? Взяти все перетасувати? Звичайно, ні. Ми так завжди робили. Також звертаємо увагу, що для побудови освітнього процесу з урахуванням навчальних можливостей і потреб учнівства доцільно зберігати гнучність календарно-тематичного планування протягом року і за потреби змінювати теми опрацювання програмованих тем і так далі. Абсолютно погоджуюсь. Це не просто доцільно, це абсолютно доцільно. Абсолютно. Бо КТП, на жаль, зараз ми і раніше були проблеми, ну, наприклад, там, карантин, щось таке. Зараз взагалі неможливо планувати. В мене за першу чверть у п'ятому класі пропало, це хтось телефонує, почекай. У нас пропало скільки, 5 уроків, з них один я наздогнав, а інші 4 за рахунок резерву буду наздоганяти. Учитель, вчителька може впродовж навчального року зробити зміни в КТП, це зрозуміло, планування відповідно, ну і так далі. Головним завданням для вчителя, вчительки є забезпечення досягнення учнівством обов'язкових результатів навчання, визначених державним стандартом. Ну, в принципі, що ми в школах і намагаємося робити в міру тих можливостей, які в нас є. Ну і третя частинка фільму, яка так хвилює, яка вже, в принципі, висвітлювалася, це групи результатів. Оцінювання груп результатів. Ну, давайте читати знову уважно. По-перше, важливо сказати ось цей документ. Сам наказ про затвердження наказ про затвердження рекомендацій. Все одно про рекомендації. Не є, скажімо так, рекомендація є рекомендація. Значення слова всі розуміють. Підсумкове оцінювання. Метою підсумкового оцінювання є співвіднесення фактичних результатів навчання, яких досягли здобувачі освіти, з обов'язковими очікуваними результатами навчання, визначеним державним стандартом. Підсумкове оцінювання здійснюється періодично. Ну, нічого нового тут вчителі математики точно не бачать, я думаю, вчителі інших предметів також. Кількість підсумкових робіт, час їхнього проведення вчитель-вчителька може встановлювати самостійно. Вже чудово. Тобто нема ніяких шаблонів, от з математики має бути стільки-то підсумкових оцінювань за семестр, а з біології стільки. Підсумкові роботи, підсумкове оцінювання здійснюється періодично. Кількість підсумкових робіт, час їхнього проведення вчитель-вчителька може встановлювати самостійно. Ну, давайте про термін підсумкові роботи. Просто я за час свого вчительства бачив такі терміни. Тематична робота, тематична контрольна робота, підсумкова робота, підсумкова контрольна робота. І ще можу ще кілька назвати. Тобто різниця в цих термінах Ну, я не бачу великої. Тобто головне у нас у математиці, що ми певною роботою, яку можна називати будь-яким словом, охоплюємо перевірку за певною кількістю, ну, скажімо, параграфів підручника. Це може бути 4 параграфи, 5, 6. Підсумкові роботи можуть забезпечувати охоплення одного, декількох або всіх груп результатів, визначених у державному стандарті і так далі. Підсумкове оцінювання за семестр здійснюється за групами результатів навчання. От підсумкове оцінювання за семестр здійснюється за групами результатів. А підсумкові роботи можуть забезпечувати охоплення одного, декількох або всіх груп результатів. Тобто в нас є чітка вимога. Підсумкове оцінювання за семестр здійснюється за групами результатів. Це єдина вимога. І у нашому додатку є бланк, пропонується бланк свідоцтва, і там є прописані ці групи результатів. Це є вимога, оцю вимогу ми повинні виконувати. Тобто, коли ми за семестр виставляємо оцінку, тоді три групи результатів, ну, в математиці 3, а в державному стандарті 4, ну, в рекомендаціях 3 і в бланку 3. Для формування висновків щодо рівня досягнення обов'язкових результатів навчання за семестр вчитель-вчителька може запропонувати виконати комплексну підсумкову роботу, завдання якої дозволяють установити результати навчання за всіми групами результатів. Друге, виконати окремі підсумкові роботи для кожної групи результатів, визначені в критеріях оцінювання. Я у фільмі попередньому пропонував свій підхід, як це в мене. В мене, наприклад, є тематичні роботи контрольні, або зараз підсумкові називаємо. Вчитель собі створює уявлення про те, як учні опанували ту чи іншу групу результатів, веде собі певну, скажімо так, або в Excel табличка, або паперова табличка, потім по результатах цих робіт виставляється група результатів. Відомості, отримані під час підсумкового семестрового оцінювання, застосовуються для вироблення навчальних цілей на наступний період, визначення труднощів і так далі. Ну, абсолютно справедлива педагогічна фраза. У свідоцтво досягнень виставляють семестрові оцінки за групами результатів. Вимога. Я ще раз, я п'ятий раз хочу повторити тим шановним колегам, заучам, директорам, які вимагають групи результатів на кожному уроці. Є такі. Певні директори заучі вимагають групи результатів після кожної роботи. Якщо вчитель це, ну, вважає за потрібне, він може це робити. Головна і єдина фактично вимога, те, що у свідоцтво виставляються семестрові оцінки за групами результатів. Це саме ми можемо Продовження цих ідей Міністерства освіти ми можемо знайти у тому додатку, який я цитував, на сторіночці 9. Зараз я до неї прокручу, спробую. Перекрутив. Перекрутив. Звернемо увагу на зміну оцінювання результатів навчання. Відповідно до рекомендацій, семестрове оцінювання передбачає оцінювання груп загальних результатів за критеріями, наведеними в додатку. Знову таки те саме, семестрове оцінювання, да, тут є групи результатів. Оцінки за окремі групи результатів і загальну оцінку, ну, не з семестра, за семестр, друкарська помилка, за семестр виставляють у класний журнал і свідоцтво досягнень. Річне оцінювання здійснюють на підставі загальних оцінок. Відповідно до статті 54 Закону України про освіту щодо економічної свободи педагогічних працівників, заклад освіти може розробити власну систему оцінювання, ну там провести її по всіх документах і так далі. Так от, шановні колеги, цілком можливо, що в нас є школи, які, наприклад, працюють під патронатом певних держав європейських, під патронатом Сполучених Штатів, Канади, Австралії. І, можливо, вони підлаштовують ці заклади під систему оцінювання тих країн. Це їхнє право, як це передбачено законодавством. Ну, я не знаю прецедентів, коли школи українські сказали, от нам 12-бальна система не подобається, ми будемо розробляти свою власну 20-бальну або 100-бальну. Я таких прецедентів не знаю. Але це передбачено законодавством. Тому можна використовувати, скажімо так, в нашій роботі. Ось, ну, в принципі, те, що система оцінювання не повинна призводити до розподілу учнівства на групи та за індивідуальними навчальними можливостями. Звичайно, для цього є у нас певні теж документи, як ми працюємо в класах, де в інклюзивних класах. Ну, це дуже важке питання, на жаль, дуже важке питання, і поки що, ну, в умовах війни, скажімо так, це не дуже легко, скажімо так, не дуже легко забезпечити. Ну, ми будемо старатися. Багато моїх колег мають інклюзивних діточок, діточок з особливими потребами. Ну, тому будемо сподіватися, що ці проблеми теж будуть, ну, якось вирішуватися, сподіваюся на це.
Ну і відносно відповіді на питання, яке в заголовку «Новації чи новації в лапках 2024 року». На мою думку, новація – це щось хороше, те, що сприяє розвитку. Особливо це стосується таких галузей, як освіта, медицина, військова справа, яка для нас зараз дуже важлива. Тому відповідь на це питання я давати не буду. Я вважаю, що мої глядачі – це 90, мабуть, 9% це буде вчительство, можливо, 1% це будуть там батьки, можливо, це будуть студенти педагогічних вишів. Сподіваюсь на це. Я вважаю, що мої глядачі достатньо розумні, щоб зробити для себе висновки самостійно. Цілком можливо, що ці висновки у різних моїх глядачів і в мене особисто будуть різними. Це нормально, це демократично. Ми живемо в демократичній державі. Сподіваюся, що вам були мої думки цікаві, корисними, можливо, когось вчителів вони захистять від, скажімо так, певних не зовсім адекватних вимог до вас, скажімо так. До нових зустрічей, до побачення.